Ізраїль завдав масованого повітряного удару по Ірану, щоб зруйнувати його ядерну програму. В Індії сталася жахлива авіакатастрофа пасажирського літака. НАТО та німецька розвідка чітко усвідомлюють реальність можливої війни з Росією, а в Польщі Дональд Туск зберіг свої позиції в уряді. Публічний конфлікт Дональда Трампа та Ілона Маска, схоже, затухає. Такими основними подіями були наповнені сторінки та ефіри провідних світових медіа цього тижня. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і сьогодні я розповім вам про найцікавіше, що говорять, показують та пишуть у світі. У ніч на тринадцяте червня Ізраїль завдав превентивного удару, націленого на підрив ядерної програми проти військових об'єктів Ірану. Про це повідомляє The Times of Israel та сі ен ен. Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що оголосив надзвичайну ситуацію по всій країні після превентивного удару Ізраїлю по Ірану. The Times of Israel повідомляє, що сирени тривоги пролунали по всьому Ізраїлю. Армія оборони Ізраїлю підтвердила, що розпочала повітряну кампанію проти ядерної програми Ірану. За повідомленням, ізраїльські військово-повітряні сили завдали ударів по десятках цілей по всьому Ірану, пов'язаних з ядерною програмою та іншими військовими об'єктами. Операція отримала назву Nations of Lion. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що Іран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів, і вони повинні діяти проти цієї неминучої загрози. Сирени, які пролунали по всьому Ізраїлю, були попередженням Цахал, яке випередило можливу реакцію Ірану. За даними ізраїльських та іранських ЗМІ, країни оголосили про закриття повітряного простору. Через удари по Ірану ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху скликав засідання Кабінету міністрів з питань безпеки. За словами Нетаньяху, мета операції – завдати удару по ядерній інфраструктурі Ірану, заводах з виробництва балістичних ракет і військовому потенціалу Ірану. Він додав, що операція триватиме ще багато днів. Державний секретар США Марко Рубіо запевнив, що Штати не брали участі та не надавали допомоги в ударах, здійснених Ізраїлем по Ірану. За даними ЗМІ, начальник іранських збройних сил Мохамед Багері, інші члени військового командування та розробники-ядерники були знищені під час перших ударів армії оборони Ізраїлю по Ірану. Зокрема, загинули шість вчених ядерників.
Також іранські державні ЗМІ підтвердили загибель командира корпусу вартових Ісламської революції Хосейна Саламі в результаті ізраїльського удару. Напередодні повідомлялося, що Ізраїль може атакувати Іран найближчими днями, якщо Тегеран відкине пропозиції США обмежити ядерну програму. Речник Збройних сил Ірану, бригадний генерал Абольфазл Шакерчі заявив, що Тегеран відповість на удари Ізраїлю, зазначивши, що і США дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона про свою непричетність. Для України ця атака Ізраїлю на Іран має як позитивний, так і негативний контекст. З позитиву те, що Трамп не стримував удари Ізраїлю після того, як американські спроби перемовин про припинення іранської ядерної програми провалилися. З негативного – засоби стримування і протиповітряної оборони, зокрема ракети-перехоплювачі, спрямовуються на Близький Схід, а не в Україну. В Індії одразу після зльоту розбився літак авіакомпанії Air India, що прямував до Лондона. Про це повідомляє бі бі сі. Літак Air India зазнав аварії біля аеропорту міста Ахмедабад. Він прямував до лондонського Гатвіка, одного з провідних аеропортів. У ЗМІ з'явилося відео, на яких видно, як велетенський лайнер втрачає висоту і зникає з поля зору, а над тим місцем піднімається полум'я. Агентство Reuters повідомляє, що на борту було двісті сорок дві людини. Ресурс Flight, Flightradar, де можна відстежувати повітряний трафік у реальному часі, повідомив, що сигнал з літаком було втрачено майже одразу після того, як він вирушив у політ. В управлінні цивільної авіації Індії повідомили, що літак впав за п'ять хвилин після зльоту у житловому кварталі. На борту було двісті тридцять два пасажири і дванадцять членів екіпажу. З них сто шістдесят дев'ять – це громадяни Індії, п'ятдесят три особи – громадяни Великої Британії, один громадянин Канади та семеро громадян Португалії. Наскільки відомо, це перший в історії випадок катастрофи сучасного авіалайнера Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner. Оскільки літак розбився в житловому районі, поряд з офісами, ймовірно, загинули також деякі місцеві жителі. Точна кількість жертв ще встановлюється. Пізніше ЗМІ повідомили, що одна людина вижила в результаті падіння літака. Це британсько-індійський громадянин. Про це повідомив індійський телеканал ен ді ті ві та підтвердив комісар поліції Ахмедабада. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час виступу в Четем Хаус у Лондоні заявив, що Росія може напасти на Альянс протягом п'яти років. Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Вони розширюють свої збройні сили і можливості. Військова машина Путіна прискорюється, а не сповільнюється. Росія відновлює свої сили за допомогою китайських технологій і виробляє більше зброї, І швидше, ніж ми думали, пояснив він. За словами генсека НАТО, лише говорячи про боєприпаси, Росія виробляє за три місяці стільки, скільки всі держави НАТО виробляють за рік. Крім того, додає Рютте, оборонно-промислова база Росії, як очікується, лише цього року випустить півтори тисячі танків, три тисячі броньованих машин і двісті ракет «Іскандер». Не будемо себе обманювати, ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, що в рази перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями становить лише лічені хвилини. Немає більше ні Сходу, ні Заходу, є лише НАТО, наголосив генсек Альянсу. Він також оголосив на необхідності збільшення потужності протиповітряної та протиракетної оборони Альянсу на чотириста відсотків, а також значно підвищити кількість наявної зброї, посилити логістику та медичне забезпечення війська. Минулого тижня міністри оборони країн НАТО погодили нові амбітні цілі. Точні деталі засекречені, але НАТО потрібне чотирьохсотвідсоткове збільшення протиповітряної і протиракетної оборони, говорить Рютте. А ще генсек Альянсу визнав, що припинення вогню дозволить Росії накопичувати зброю і підвищить ризики для НАТО. Навіть попри те, що війна проти України триває, росіяни все ще можуть дещо збільшити запаси на складах. Але це дискусійне питання, додав він. Ці заяви Марка Рютте лунають напередодні саміту НАТО, на якому планують затвердити пропозицію щодо збільшення оборонних витрат держав-союзників. Раніше посол США при НАТО Меттью Вітакер пояснив російською загрозою вимогу американців якнайшвидше збільшити оборонні бюджети членів Альянсу. Слід зауважити, що хоча Вітакер наголошує на загрозах зі сторони Росії, Сполучені Штати не поспішають тиснути на Москву. Більше того, сенатор Ренд Пол від Республіканської партії розкритикував ініціативу сенатора Ліндсі Грема щодо санкцій проти Росії, назвавши його законопроект економічною війною, що шкодить США. Глава Федеральної служби розвідки Німеччини Бруно Каль заявив, що Росія має намір випробувати рішучість НАТО, зокрема розширюючи своє протистояння із Заходом за межі України. Його слова цитує агентство Reuters. Керівник Федеральної служби розвідки Німеччини зазначив, що його відомство має чіткі розвідувальні дані, які свідчать про те, що російські посадовці вважають колективні оборонні зобов'язання, закріплені в договорі НАТО, такими, що вже не мають практичної сили. А Україна є лише етапом на шляху Росії на Захід, сказав Каль. Водночас він наголосив, це не означає, що Німеччина очікує руху російських танкових армій на Захід.
Не розкриваючи деталей щодо джерел розвідки, Каль зазначив, що російські посадовці передбачають конфронтації, які не дотягують до повномасштабної війни, але можуть перевірити, чи справді США виконують свої зобов'язання щодо взаємодопомоги відповідно до статті п'ятої Північно-Атлантичного договору. Їм не потрібно направляти танкові армії для цього. Достатньо відправити зелених чоловічків до Естонії, щоб захистити нібито пригнічену російську меншину, заявив він, маючи на увазі російську окупацію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Каль також зазначив, що його контакти з американськими колегами переконали його в тому, що вони серйозно ставляться до російської загрози. Як повідомлялося раніше, комісар Є С із питань оборони Андрюс Кубілюс поділяє оцінку західних розвідок, що напад Росії на держави Євросоюзу може статися протягом наступних кількох років. Країни Групи семи джі сім схвалили спільну заяву, в якій, зокрема, головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є вважає, що арміям НАТО варто повчитися креативності в Україні, зокрема в операції «Павутина». Про це він сказав в інтерв'ю агенції «Франс Прес». Ванд'є назвав українську операцію «Павутина» справжнім троянським конем. Історія про троянського коня сталася тисячі років тому, а ця тактика оживає знову завдяки технічній та індустріальній креативності, сказав він. За його словами, ця операція показала, наскільки важливо впроваджувати інновації та адаптуватися, щоб перемагати, адже сучасна війна змінюється з блискавичною швидкістю. Це був справді розумний хід. Ми вступаємо в динамічну епоху, коли армії повинні не лише розробляти великі стратегічні плани, а й постійно адаптовувати їх, додав адмірал. Нагадаємо, першого червня Служба безпеки України здійснила операцію «Павутина» з ураження російської стратегічної авіації. Ціллю операції стали п'ять аеродромів на території Ер Еф, зокрема Оленя в Мурманській, Белая в Іркутській, Дягілєво в Рязанській, Іваново в Іванівській та Українка в Амурській областях. Удар по авіабазі Белая, розташованій у близько чотири тисячі чотириста кілометрів від кордону з Україною, став першою українською атакою на об'єкти у Сибірі в ході російсько-української війни. Основними засобами ураження стали еф пі ві-дрони, частину з яких віддалено запустили з вантажівок, що під'їхали до аеродромів. У Німеччині кажуть, що операція «Павутина» могла пошкодити десять відсотків стратегічної авіації Ер Еф. А американський президент Дональд Трамп заявив, що удари українських безпілотників по російських аеродромах стали приводом для Москви завдати нових масованих атак. Втім, перед тим повідомляли, що він не публічно висловлював захоплення цією операцією.
Американський мільярдер Ілон Маск зізнався, що шкодує про деякі свої нещодавні заяви щодо президента США Дональда Трампа. Про це він написав у соцмережі X. У середу, одинадцятого червня, Маск опублікував у своїй соцмережі допис, у якому зізнався, що шкодує через деякі свої заяви щодо американського президента, визнавши, що вони зайшли надто далеко. Суперечка між президентом США та американським мільярдером спалахнула п'ятого червня, коли Трамп заявив, що переміг би на президентських виборах без допомоги Маска. Трамп також заявив, що вже не хоче спілкуватися з Маском і навіть не думає про нього. Після цього Маск почав публікувати серію дописів на X з твердженням, що без його підтримки Трамп не переміг би на виборах, та з критикою бюджетного законопроекту Трампа, який, за його словами, передбачає зростання і без того великого дефіциту бюджету США. У відповідь Трамп написав, що в певний момент Ілон опинився на межі, а також додав, що він просто збожеволів. Також повідомили, що Трамп нібито задумався продати свою Теслу. Президент Литви Гітанас Науседа розкритикував той факт, що західні лідери, зокрема німецький канцлер Фрідріх Мерц, не виконали погрози про санкції проти Росії за розв'язану нею війну проти України. Про це литовський президент сказав в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». На запитання, чи підірвав Мерц авторитет Європи, Науседа відповів: безумовно, це проблема. І це впливає не тільки на авторитет наших санкцій, але й на авторитет усіх наших заходів щодо Росії та нашу підтримку України, сказав президент Литви. Після візиту до Києва минулого місяця Мерц разом із президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском закликав Росію погодитись на тридцятиденне перемир'я. Лідери найбільших європейських країн погрожували санкціями в разі відмови. Росія проігнорувала виклик, і нових санкцій не було. Ми часто заявляли, що будемо підтримувати Україну і постачати бойові літаки, ракети великої дальності та боєприпаси. Але ми не в змозі виконати ці обіцянки, додав Науседа. За його словами, українці потребують обладнання та боєприпасів зараз, а не завтра. Нагадаємо, Мерц після зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом заявив про спільний обов'язок Німеччини та США щодо сильнішого тиску на Росію. Але в ході зустрічі з Трампом в овальному кабінеті минулого тижня Мерц уник прямих суперечок з американським президентом, проте м'яко наголосив, що Німеччина на боці України.
Американський президент Дональд Трамп висміяв кліматичну активістку Грету Тунберг після того, як Ізраїль перехопив судно, на якому вона прямувала до сектора Гази. Про це він сказав під час спілкування з журналістами, передає видання The Hill. Журналісти попросили прокоментувати нещодавній інцидент з Тунберг, коли вона та ще декілька активістів прямували до сектора Газа. Вона дивна людина, вона молода, зла людина, відповів американський президент. На його думку, активістка безумовно відрізняється від інших. Лідер США порадив їй записатися на курси з управління гнівом. Нагадаємо, що шведська екоактивістка Грета Тунберг та ще одинадцять активістів першого червня вирушили морем до сектора Гази, аби прорвати ізраїльську блокаду цієї території. Раніше стало відомо, що судно, яке прямувало до сектору Газа, перехопили ізраїльські військові. Пізніше Ізраїль депортував Грету Тунберг до Швеції. У Німеччині викликав бурхливу реакцію документ, підписаний понад ста діячами, пов'язаними з соціал-демократичною партією. Він стосується зміни політики безпеки та оборони і переговорів з Росією. Так звані мирні кола соціал-демократів закликали до переговорів з Росією та припинення розміщення нових американських ракет середньої дальності в Німеччині. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус рішуче відкинув заклики провідних однопартійців до зміни політики щодо Росії. Цей документ є запереченням реальності. Він зловживає бажанням народу нашої країни покласти край жахливій війні в Україні, сказав Пісторіус. Міністр чітко дав зрозуміти, що поділяє прагнення до миру. Водночас він нагадав, що глава Росії Владимир Путін ігнорує пропозиції України про беззастережне припинення вогню. Він зриває переговори. А коли все-таки веде їх, то одночасно бомбить міста в Україні зі ще більшою силою і жорстокістю, зазначив Пісторіус. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також відкинув маніфест і заявив, що єдність його коаліційного уряду, куди входить соціал-демократична партія, буде збережена. В іспанській столиці Мадриді у неділю восьмого червня десятки тисяч людей вийшли на вулиці з вимогою відставки уряду на чолі з Педро Санчесом і дострокових парламентських виборів. Про це повідомляє The Guardian. Акція протесту, організована опозиційною консервативною народною партією під гаслом «Мафія чи демократія», зібрала від сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч осіб, хоча організатори оцінюють кількість учасників у сто тисяч осіб. Впродовж останнього року уряд Санчеса та його найближче оточення стикалися з низкою звинувачень у корупції. Тиск на іспанську соціалістичну робітничу партію посилився останніми днями після того, як колишнього члена партії звинуватили у спробі розгорнути кампанію дискредитації глави відділу боротьби з економічними злочинами, який розслідує справу дружини прем'єр-міністра Бегоньї Гомес, його брата Давида Санчеса та колишнього міністра транспорту Хосе Луїса Абалоса.
Сам Санчес звинуватив своїх політичних опонентів у проведенні операції з переслідування та залякування проти нього та його дружини, стверджуючи, що неправдиві звинувачення, висунуті проти неї, мають на меті спричинити його особистий і політичний крах. Демонстранти вийшли на акцію з плакатами з написами «Санчес – зрадник, уряд йде у відставку», а лідер Народної партії Альберто Нуньєс Фейхо знову закликав до дострокових виборів. Додатково нагадаємо, що дружину прем'єр-міністра Іспанії звинувачують у торгівлі впливом і корупції під час роботи в освітньому центрі ай і Africa Center. Стверджується, що вона нібито посприяла отриманню урядових субсидій кільком компаніям, з якими працювала. У Німеччині міністерка юстиції Стефані Хубіх виступила за встановлення вікового обмеження для користувачів соціальних мереж. Про це повідомляє Tagesschau. Як зазначила міністерка, чітке і перш за все ефективне вікове обмеження для користування соціальними мережами захищає дітей у їхньому приватному житті, а також сприяє здоровому розвитку. На думку Хубіх, це також полегшить життя батькам, яким більше не доведеться щодня контролювати та обговорювати з дітьми їхню активність у соціальних мережах. Перший досвід інших країн показує, що таке обмеження позитивно позначається на дітях і підлітках у школах, додала вона. Там, за словами Хубіх, стає менше знущань, більше концентрації, більше соціальної взаємодії. Раніше повідомлялося, що влада Норвегії пропонує обмежити використання соціальних мереж дітям до п'ятнадцяти років. Крім того, Франція хоче на рівні Є С встановити мінімальний вік доступу до соцмереж. Це питання активно обговорюється і в інших країнах. Сейм Польщі висловив довіру уряду Дональда Туска, який ініціював голосування після програшу кандидата від провладної партії «Громадянська платформа» Рафала Тшасковського на недавніх президентських виборах. За вотум довіри уряду Туска висловились двісті сорок три польські депутати. Проти проголосували двісті десять. Жоден під час голосування не утримався. Голосуванню в Сеймі передував виступ польського прем'єра, в якому він підбив підсумки півтора року перебування при владі та розкритикував попередні уряди права та справедливості. Туск, зокрема, говорив про проблеми з донесенням успіхів свого уряду до суспільства, а також заперечив чутки про можливу відставку і розформування нинішньої коаліції. Перед власним голосуванням можливість поставити питання уряду мали депутати Сейму, і таким правом скористалися рекордні двісті шістдесят дев'ять парламентарів. Пропозиція Дональда Туска щодо голосування за вотум довіри стала наслідком поразки підтримуваного владою кандидата Рафала Тшасковського на президентських виборах. Національне опитування показало, що жителі країни розділилися майже порівну у питанні можливої відставки прем'єр-міністра Дональда Туска.
На цьому завершую огляд основних міжнародних подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та сторінки в інших соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.